Сьогодні, 26 серпня, з опівночі і до 18 години ситуація в зоні АТО залишалася стабільною. Російсько-терористичні угруповання, намагаючись втягнути наші війська у більш активну фазу бойового протистояння, продовжували обстріли наших позицій, здебільшого зі стрілецького озброєння. Також упродовж доби були зафіксовані випадки застосування озброєння, калібр якого перевищує 100 мм. Так, поблизу Донецька, близько опівночі, по українських позиціях в Опитному бойовики вели вогонь зі 122-мм артилерії, танку та 120-мм мінометів. А майже о другій дня, продовжуючи тактику випаленої землі, окупанти з мінометів калібру 120 мм били по цивільних будинках у Красногорівці. На Артемівському напрямку близько опівночі під вогонь 152-мм артилерії ворога потрапили наші підрозділи у селищі Зайцеве, а о 13:10 зі 122-мм артилерії та о 14:25 з мінометів калібру 120 мм злочинці обстріляли сили АТО в Луганському. Водночас, за нашими оперативними даними, серед особового складу незаконних збройних формувань постійно виникають фінансові протиріччя. Зростає невдоволеність діями керівництва, яка призводить до вживання спиртних напоїв та масового дезертирства. Так, нещодавно бойовики 12-го батальйону територіальної оборони, так званої ДНР, самовільно залишили позиції в районі Дебальцево і повернулися додому. Основним аргументом обдурених російською пропагандою чоловіків було небажання марно гинути за незрозумілі ідеали і чужі гроші.